Доброго дня, друзі! Заїхали ми на площадочку. На жаль, у нашій місцевості все, що для вас знайшли. Два япончика на двадцять-двадцять чотири кінських сили. Хочемо зняти для вас невеличкий огляд, щоб ви собі розуміли в першу чергу, що ви купуєте, і завжди звертали увагу на те, що ви купуєте. Я вважаю, це є непогана альтернатива для наших китайських тракторів, в першу чергу до п'яти тисяч доларів. І враховуйте те, що з ним йде завжди в комплекті майже фреза. Якщо відмінусувати ще її ціну сімсот, п'ятсот, по-різному ж ціни тисячу доларів. Тому конкурент досить вагомий, я вважаю. А за чотири, чотири з половиною тисячі доларів що ми можемо купити? Шифенг з передком, без передка. Е, ще хочу сказати, що, е, японські сили і китайські сили дуже відрізняються, адже японець на вісімнадцять кінських сил буде тягнути також плуга два по двадцять п'ять і з легкістю буде працювати. Всім гарного перегляду, залишайтесь з нами. Так, друзі, япончик у нас еф двадцять Yanmar, двадцять кінських сил, три циліндра. Така у нас переключання. Рульового управління тут немає, гідро. Звичайна колодка, звичайний редуктор. Що ми тут бачимо? Три передачі. Чи це три, три діапазона? Три передачі. Це у нас пам'ять. Е, коли ми заходимо, кнопочку нажимаємо, навіска у нас, наскільки я пам'ятаю, опускається. Ручний газ, е, навіска. Ну і різні це на фрезу. Покажи нам фрезу. Ось така у нас в такому стані у нас фреза, як бачите. Є у нас тут гідроциліндр. Оце ним регулювання у нас відбувається вперед, вверх, вниз. Тому, ну, дуже багато функцій в ній тут на фрезі. Є датчик, тобто фартух буде підніматись, фреза буде підніматись.
Надіюсь, щось було видно.
Та щось було видно. Вал відбору потужності тут. В нього вал відбору потужності в японців на декілька зазвичай швидкостей дві, три, чотири. І ще й буває швидкість одна назад. Досить непогано. Ну, навіска, це, звісно, двадцять сил. Е, хиленько, як на мене, звісно. Гідровиходів тут немає. От мене, мені це так не подобається. Ти купуєш трактор, а в тебе навіть немає гідровиходу. Сам собі ж далі думай собі, що тобі треба робити. Що нам ще показати тут? Передній привід. Передній привід, блокування, блокування диференціалу, регулювання підйому, навіска піднімається. Покажи нам передочка. Так, друзі, а що це в нас таке? Це наш японський трактор. Ви подивіться. Що, калюжа масла? А що ви хотіли? Вам тут губи так можуть накрасити, а по факту вийде що? Вийде зовсім інше.
Потріскана шина вже, ну це ще походить, це ще не півбіди. Друзі, мало місця. Наскільки я знаю, треба щось тут дороблювати. Хоча, бачу, люди їздять воздух позаборний, щоб пилюку вашу не ковтав і мотору не прийшов капець. Моторчик, звісно, малесенький. Взагалі, я, я не розумію, що ж тут побачити. А нічого ви тут не побачите, якщо щось буде. Ну, все сухенько. Тут японці молодці. Мотори вони роблять ідеально. Вихлопну двину, покажи них. Тут зроблено все гарно. За об'єм я вам не скажу, нічого не пише. Обороти у нас тут дві тисячі сімсот, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот, двадцять кінських сил. Все, що я можу тут сказати. Не пише тут у нас, який об'єм двигуна. Ну, думаю, невеликий, напевно. Так, це у нас що? Тримання тормозу. Напевно, я не пам'ятаю, чи в нього є тут оберт на місці. Напевно, немає. В них є така функція, коли передні колеса вивертаєш руля на понижених передачах, і передні колеса починають швидше крутитись, чим задні. Непогано. Що вам ще розказати? Ну, оце тут все. Це все для, для ґрунтофрези. Регулювання, під яким, я вам зараз не буду говорити, це під яким кут, під яким кутом піднімається, наскільки опускається, наскільки піднімається, і це все. Ви подивіться, але лише як все гарно виглядає. Зніми знизу, переднього приводу у нас немає, ну, ну я просто... Якість обробки, і до цього часу він так само стояв в Японії на, на дощові, та хоч би що. Я не думаю, що тут підкрашували. Ні порж, ні поржавітості, нічого немає, ніякої ржи, ні навіть намеку немає. То тут, звісно, в китайцях щось постояв три місяці на і вже, вже ржавіє. двадцять чотири сили без передка. Що ми тут маємо? Звичайна коробка механічна, три передачі вперед, три на одна назад. Без реверса. Реверса у нас тут немає. Ручний газ, тормоз, блокування диференціала, крану, регулювання підняття навіски. Це що в нас? Це ручник. І що в нас? один, два, чотири діапазона. Е, хорошо тоді. А де? Так, регулювання у нас фрезою відбувається ось тут. Це у нас навіска опускається, і, під, і я не порозумію ще, наскільки воно правильно, чи воно коректно буде працювати. Тобто ви можете глибину задати. Яким чином воно буде працювати, не знаю. Так. Грунтофреза в нього. Що у нас метр п'ятдесят. Циліндр боковий, ось яким відбувається всі управління, друзі. Да, видно. Вал на шість, вал відбору потужності на шість, на шість шліців. Не, не розумію я, звісно, чому немає в нього тут фаркопа. Прицеп тягнути, ви мусите щось самі дороблювати. Чи на навіску виходить, немає нічого. І вам потрібно купляти, я розумію, я так собі розумію, е, центральний винт. Ось так. Зніми ще фрезу, покажи, в якій якості вона. Ножі, звісно, вже бажають, бажають кращого.
Так, є. Ось такі два тракторця ми для вас зняли, викладемо відео. Це, звісно, не, нічого я негативного не хочу сказати. Не працювавши з ними, тому не можу нічого сказати. Які є, такі вам і зняли. Так, до капота тут добратись можна лише ось так. Так, покажи, ну, що у нас тут ще робиться. двадцять чотири кінських сил, дві тисячі п'ятсот обертів. Так, і все. Об'єм нас не пише, моторчик, ну, це капець. Малесенький, я не знаю, як в смарта. Ну, заявлену свою потужність, я думаю, він віддає належним чином. Що у нас предохранителі, воздушний фільтр, радіатор. Ну, все як стандартно. Наскільки я знаю, в них насос один. На рульове, якщо є, і на підняття навіски. Не два, як в китайцях. Можливо, не в усіх, але там у нас, звісно, приємна якість. Взагалі таке м'ягеньке. Що я ще хотів сказати? Гарна, звісно, і зроблена якість, прорезинене, більш-менш майже рівний, майже рівна підлога. Що мені з ним ще недоліки? Друзі, в них швидкість п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів на годину. Є, звісно, швидкісні трактори, але ми говоримо про ці. Покажи, ну, ще колія в них регулюється, в них є там пауки. Розбирати можна, як хочете, так всі можете відрегулювати.